Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію п'ятого туру з жіночого гран-прі, що зараз проходить на острові Кіпр. Цього разу в центрі нашої уваги старша з сестер Музичук Анна, яка грала чорними проти грецької шахістки міжнародного майстра Ставрули Цолакіду. Партія цікава в багатьох аспектах. І з точки зору теорії дебюту, чисто шахової боротьби, та й спортивний результат цього поєдинку важливий. Отже, де чотири зіграла грецька шахістка, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, де п'ять, кінь це три і це п'ять. Анна Музичук застосовує захист Тарраша у ферзовому гамбіті. Білі грають е три, кінь це шість, і на дошці створилася давно та добре відома симетрична позиція. Кожна з суперниць не поспішає з розвитком королівського слона, щоб не втратити темп на взятті, відповідно пішаків це чотири та це п'ять. Тому а три зіграла Ставрула, а Анна вирішила все ж таки порушити симетрію, не грати а шість, що цілком можна було зробити, і побила на це чотири. Білий слон в один темп перейшов на це поле, а шість тепер вже грають чорні, слон а два, бе п'ять і ферзь це два. У цій цікавій позиції чорні могли двічі забрати на де чотири. Після е де кінь де чотири забираємо ферзь де чотири, у білих є цікавий хід кінь де п'ять, відразу з двома загрозами. І тут найкращим рішенням є шах ферзь е п'ять, щоб після перекриття забрати на де п'ять. Далі шах, король е сім, забираємо кінь е три, ферзь а сім, подвійний удар, король відходить, ферзь е три, слон де шість, і виникала позиція, в якій у чорних є компенсація за віддану якість. Але Анна Музичук грає інакше. Вона жертвує не якість, а пішака, розвиваючи слона на бе сім. До речі, до цієї партії подібна жертва в даній позиції ще не зустрічалася, тому можна сказати, що це певна теоретична новація від української шахістки. Забирає на це п'ять Ставрула і б'є на бе п'ять, нападаючи на слона. Той відходить, кінь це три, тура це вісім. Білі грають ферзь а чотири, два нулі, два нулі і ферзь це сім. За пішака чорні отримали перевагу в розвитку. Фігури чорних розташовані гармонійно. Особливо сильними є далекобійні слони, які хижо поглядають на королівський фланг білих. Ставрула грає ферзь аш чотири, тура еф де вісім, і тут білим варто було зіграти е чотири, щоб потім розвинути слона на еф чотири, нападаючи на ферзя, або на же п'ять з загрозою розміну на еф шість. Та грецька шахістка грає інакше. Вона спочатку ставить коня на а чотири, проганяючи слона чорних на а сім, І тепер грає бе чотири з метою фіанкетувати слона і при нагоді поставити коня на це п'ять. Чорні грають кінь е сім, слон бе два, кінь еф п'ять, нападаючи на ферзя, той відходить і кінь е чотири. Загрози чорних вже цілком реальні. Наприклад, якщо білі грають тура а це один, нападаючи на ферзя чорних, то чорним можна навіть не відходити найсильнішою фігурою, а забрати на еф два, контратакуючи білого ферзя. Якщо побити коня турою, то просто забираємо на це один. І після шаху тура еф один, слон б'є е три шах, чорні врешті-решт ставлять мат. Не набагато краще взяття коня королем, тому що тут знову ж таки шах слоном, після король е два слон б'є еф три шах, тура еф три і тура де два. Далі король еф один і все та ж жертва ферзя на це один призводить до лінійного мату. Ну і нарешті, якщо побити ферзя, тоді чорні з шахом забирають на аш три, б'ють на е три, король же два, тура де два, все ж таки доводиться відходити королем на аш один, і чорні забирають зв'язаного коня, відволікаючи туру, тура де один, король же два і мат тура же один. Дуже красиві варіанти, але вони залишилися за лаштунками, тому що, віддамо належне Ставрулі, вона знайшла єдиний хід, який дозволяє продовжити боротьбу. Цолакіду зіграла кінь це п'ять, і чорні забирають коня слоном. Це найсильніше рішення. Після БЦ б'ємо ферзем. Отже, чорні відіграли пішака і продовжують тиснути на позицію суперниці. Але за відсутності чорнопольного слона це робити вже важче. Кінь де чотири грають білі. Відбувся розмін. Ферзь відійшов на же п'ять, тура а де один. Після партії у флеш-інтерв'ю Анна Музичук привела декілька дуже цікавих варіантів, які вона розраховувала у цій позиції. Чорні могли піти е п'ять. Відходити слоном не дуже добре, тому що чорні можуть зайти турою на це два, тому краще контратакувати. еф чотири, і після взяття білі мають вибір. Найцікавіші варіанти виникають у випадку тура б'є еф чотири. І тут чорні, незважаючи на атаку пішака еф сім, жертвують якість. Далі тура б'є де чотири, тура це один, тура еф один забираємо, б'ємо і ферзь еф шість. Як би не грали білі, вони тут програють. Наприклад, король е два, шах. Якщо піти королем на де три, то мату два ходи, ферзь де два і ферзь це три. Якщо піти королем на де один, то теж небагато приємного. Шах конем, ще один шах. Звісно, мат по восьмій чорні не зівнуть і врешті-решт виграють. Якщо ж перекритися від шаху ферзем, то просто кінь де два. Забираємо коня, б'ємо слоном, забираємо ферзя в три шах, потім чорні роблять квартирку і теж виграють. Але, як я вже зазначив, у цьому варіанті білі можуть на еф чотири забрати пішаком.
І у чорних нічого немає. Наприклад, ферзь бе п'ять, ферзь бе три з нападом на еф сім, і в цьому ендшпілі шанси сторін рівні. Тому, продумавши над своїм ходом аж двадцять хвилин, Анна Музичук вирішила відмовитись від ризикованого ходу е шість е п'ять і просто зробила квартирку аш шість. Білі зіграли еф чотири, ферзь е сім, слон бе один і кінь це три. Тура відійшла на де два, і після розміну на бе один на дошці залишилися різноколірні слони. Цей фактор надає позиції особливої гостроти. До того ж, шахістки мали небагато часу на годинниках, слон е чотири, тура відходить, тура де п'ять, ферзь же три і захист від мату еф шість. аш три грають білі, король йде на аш сім, слон бе два, тура зайшла на це два. До контролю ще вісім ходів, і Ставрула Цолакіду, на годиннику якої залишалося менше часу, ніж у Анни, критично помиляється. Треба було відійти ферзем на е один, і позиція білих залишалася міцною. Але Ставрула зіграла ферзь еф два і не побачила, що після простого тура б'є бе два вона залишається без фігури. Грецька шахістка відразу здалася, оскільки на дошці виникла досить рідкісна перехресна зв'язка. Тура де два знаходиться у точці перетинання другої горизонталі та вертикалі Д. І як би не грали білі, вони залишаються без матеріалу. Якщо забрати на де п'ять, то втрачається ферзь. Якщо побити на бе два, то шах, король аш два, і у чорних зайвий слон. Ось така цікава партія, в якій Анна Музичук застосувала непоганий гамбітний варіант з жертвою пішака в захисті Тарраша ферзового гамбіту. Я вважаю, що цей варіант, якщо його добре опрацювати, цілком можна застосовувати у своїх партіях. Ставрула ж не витримала тиску більш досвідченої суперниці і зробила цейтнотну помилку, яка стала вирішальною. Таким чином, після п'яти турів таблиця набула наступного вигляду. На першому місці Анна Музичук, у неї чотири очки. Її переслідує Джузінер, яка в п'ятому турі зіграла в нічию. Марія Музичук на четвертій позиції, в її активі два з половиною очки. Ось такі проміжні результати перед вихідним днем у четвер двадцятого березня. Сподіваюсь, що Анна Музичук не збавить обертів і у другій половині цього турніру продемонструє не менш потужну гру. А Марії Музичук побажаємо грати краще, використовувати всі свої шанси на перемогу, щоб досягти більш високого місця. Адже четверта позиція – це, звісно, для українки зовсім не межа. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!